Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас така сонатка CLPI газова, 2 літра в сірому кольорі. Дуже чиста тачка. Так виглядає по колу. Нічого красити та робити не треба. Заводиться легко. Всі знають, як вони заводяться на газу. Буває дуже-дуже крутить довго, але тут прям все добре. Все обслужено. Подивіться, в якому стані салончик. От так от виглядає. Приємна, приємна тачка. Все працює, кондер працює, повний електропакет. Бамперки не заматовані, не пісочені. Така от вона. Все на своїх місцях. Дивіться, фарки ясні, чисті. Приїжджайте, друзі, кому потрібна гарна сонатка, є в нас по наявності.